Мгм.
М.
М, Давай, давай, може, щось інше, я в цьому взагалі не впевнений.
М. Гаразд.
Воно знайоме, але воно заскладне буде для мене.
Добре. Тоді, може, це?
А це в нас про що воно?
Це, ну, можна створити власний сюжет. Ну, але в основному механіка така, що користуються різні куби різної форми, і іноді під час бою ініціатива визначається колодою карт.
Мгм.
М.
В цьому я щось не впевнений. Може, є ще щось? А,
Ясно. Може, щось попростіше є? Зараз гляну.
мгм.
Є чудовисько тижня. Це просто рушій її, де головна ціль просто знайти папайку і знищити.
Мгм.
Ну.
Мгм. Звучить цікаво, але не моє.
Якщо не впевнений. Є ще, ну, є також з простіших в мене ось це темна свічка, Кандела Обскура. Ну, це світ схожий на наш період після Першої світової.
Мгм.
І всі гравці це члени таємного ордену, які полюють за різними надприродніми феноменами і намагаються їх сховати від людського ока. Ну, типу як SCP фонд.
Мгм.
Ну.
Що, як тобі звучить?
Ніхуя собі, блядь.
Хочеш щось знайоме? Добре. О, господи, стай, пошукаю. Так.
До речі, а вона у тебе все українською чи англійською?
Так. Раз. Мене, на жаль, є англійською, а перекладати українською мені трохи лінь.
О. Мгм.
Ну, допоможу освоїти англійську, якщо що.
Та, все добре, розберемось.
Так зараз і до холєри.
О боже.
Є в мене книги про. Є в мене системи по різним франшизам.
Угу.
Блях, в мене є навіть по Відьмаку, Всесвіту Марвел і сраним Power Rangers.
Чого тобі тільки немає?
Ну. Ну.
А, там може ж. Давай глядачі може виберуть.
Ми довгий час не можемо визначитися, з якою грою почати. Тому я прошу вас, любі глядачі, допомогти визначитися, з якою системою ми хочемо спробувати.
Тож, посилання на голосування буде в мене в спільноті, а також ну, на кутку екрану. На кутку екрану.
Так. Мяу.
Я запрошу Альфу та й деяких інших українських ютуберів, відомих і маловідомих, щоб ознайомити з цим дивним, цікавим хобі.
Так.
Допоможіть вибрати, шановні.
Ми вас віримо. Ми змогли.